Тим часом діти вже готуються до святкування Нового року, пишуть листи Дідові Морозу і вітають його з днем народження, який він відзначає 18 листопада.
На порозі Дід Мороз, подарунки втіха, на санчатах довелось до малят приїхать. Дід Мороз, Дід Мороз, в гості не барися, Дід Мороз, Дід Мороз, заспівай нам пісню.
Свої побажання Дідові Морозу учні 10-го навчально-виховного комплексу написали у вітальних листівках. Яскраво власноруч їх оформили і залюбки у вівторок озвучили.
Дорогий Дід Мороз, я бажаю тобі гарних свят. А ще в мене є мрія, щоб ти зробив так, щоб мої рідні були щасливі і не хворіли. Подаруй мені, будь ласка, планшет. Він мені потрібен не тільки для ігор, але й для спілкування та читання електронних книжок.
Дідусю, я бажаю, щоб ти мені подарував телефон і сладості. Я бажаю, щоб я гарно вчилася та гарно писала в зошитах.
Любий Дід Мороз, я бажаю, щоб ти ніколи не хворів і щоб ти був щасливий. У мене є вчителька Наталя Олексіївна, я її дуже люблю. Я була гарною дівчинкою. Я бажаю про Кікі і постіль про Монстер Хай. Будь ласка, зроби це для мене.
Я вітаю Діда Мороза з днем народження. Я хочу йому подарувати цей малюнок.